Доброго дня! На черзі друга частина нашого матеріалу, а саме використання PEN-H протоколів для виявлення найбільш поширених хронічних неінфекційних захворювань, зокрема артеріальної гіпертензії, цукрового діабету та хронічних захворювань легень, зокрема бронхіальної астми та ХОЗЛ. Розпочнемо з найпоширенішого хронічного захворювання – артеріальної гіпертензії. Розглянемо два приклади, які яскраво продемонструють, наскільки важливо вчасно виявляти гіпертензію. Маємо двох пацієнтів. У першого артеріальну гіпертензію було діагностовано на початковій стадії. У нього було модифіковано спосіб життя, взято під контроль рівень артеріального тиску. Такий пацієнт веде активний спосіб життя, продовжує працювати, регулярно приймаючи антигіпертензивні препарати. Більше того, вони покриваються урядовою програмою «Доступні ліки». І другий пацієнт. У нього також артеріальна гіпертензія, однак діагностована на пізніх стадіях, наприклад, на стадії мозкового ішемічного інсульту. Такий пацієнт втрачає працездатність, потребує вартісного лікування, реабілітації та паліативної допомоги, а у разі стійкого порушення функцій – матеріальної допомоги. Саме з цих причин раннє виявлення гіпертензії є пріоритетним напрямком для первинної ланки медичної допомоги, що зазначено у наказі МОЗ номер п'ятсот чотири. Усі чоловіки віком від сорока років та жінки п'ятдесяти років мають раз на два роки проходити скринінг на артеріальну гіпертензію та серцево-судинні захворювання, а у разі наявності у них факторів ризику один раз на рік. Щоб ефективно лікувати захворювання, потрібно знати причини, що його викликають. Для артеріальної гіпертензії це низький рівень фізичної активності, надлишок калорій в їжі, недостатність овочів та фруктів у раціоні, погане управління стресом та шкідливі звички у вигляді вживання алкоголю та тютюну. Окремо виділимо такий фактор, як обтяжена спадковість. Він єдиний, на який ми не можемо вплинути. Однак він не проявить себе, якщо ми будемо контролювати інші фактори. Наш контакт з пацієнтом, що має артеріальну гіпертензію, ми розпочинаємо з опитування. Нам важливо дізнатися, чи вживає він алкоголь або тютюнові вироби та в якій кількості. Запитуємо його, чи має він обтяжену спадковість по даному захворюванню, а також дізнаємось про ускладнення артеріальної гіпертензії у вигляді враження органів мішеней, таких як інфаркт міокарду та стенокардія для серця, або мозковий ішемічний інсульт чи транзиторна ішемічна атака для головного мозку.
Наступним важливим кроком є оцінка ознак серцевої недостатності. До них відносять точкові набряки на нижніх кінцівках, ритм галопу при аускультації серця, крепітація в нижніх відділах легень, а також підвищення яремного венозного тиску. Наступний етап – оцінювання або обстеження додатковими методами. Виявлення білку в аналізі сечі може свідчити про враження органу мішені нирок. Рівень загального холестерину та глюкози потрібні нам для визначення судинного ризику. Скерувати пацієнта на визначення рівня креатиніну та сечовини. Це нам необхідно для оцінки функції нирок, а також електрокардіографічне обстеження для виявлення ознак ураження міокарду, а також наявності аритмій, як метод дослідження першої лінії. Після того, як нам будуть відомі стать пацієнта, його або її вік, статус курця, рівень систолічного тиску, а також рівень загального холестерину, ми зможемо визначити судинний ризик за шкалою Скоре. Нам це знадобиться у подальшому для вибору тактики лікування. Лікування ми завжди розпочинаємо з немедикаментозних методів, зокрема з модифікації способу життя. І у випадку з артеріальною гіпертензією це буде зменшення в раціоні солі. Рекомендуємо обмежити вживання солі до п'яти грамів на добу, уникати досолювання за столом, зменшити в раціоні солену рибу та соління. Наступною рекомендацією буде обмежити шкідливу їжу. До неї відносять фастфуди, стрітфуди, солодку воду, солодощі та кондитерські вироби. На противагу цьому рекомендуйте вводити в раціон корисну їжу. Зокрема, щоденний раціон пацієнта має містити цільнозернові продукти, перевага має надаватись хлібу з твердих сортів зерна. І важливою рекомендацією є обов'язкове щоденне вживання овочів та фруктів. Наступною важливою рекомендацією буде збільшити фізичну активність. Здорова людина має мати по тридцять хвилин активності щодня або по сорок п'ять хвилин активності п'ять разів на тиждень. Ваші поради мають бути максимально практичні та індивідуальні для кожного пацієнта. Рекомендуйте відмовитись від громадського транспорту і ходити пішки. Радьте робити домашню роботу, навіть якщо в цьому нема нагальної потреби. Можете рекомендувати завести домашнього улюбленця, якого потрібно буде виводити на прогулянку. Порадьте пацієнту відмовитись від тютюнопаління. Щоб ця порада була ефективною, складіть індивідуальне мотиваційне інтерв'ю з урахуванням потреб під кожного конкретного пацієнта. Залучайте родичів.
Надайте консультацію по створенню сприятливих умов для припинення паління і обов'язково візьміть на контроль, призначивши повторний візит через місяць. Іншим, не менш важливим компонентом зміни способу життя при артеріальній гіпертензії є відмова від вживання алкоголю. Якщо повна відмова не є можливою для пацієнта, рекомендуйте обмежити вживання спиртного до безпечних доз. Важливий момент. У жінок така доза алкоголю вдвічі менша, ніж у чоловіків. А також акцентуємо вашу увагу, що це саме відносно безпечна доза алкоголю. Вибір стартової терапії залежить від ступеня артеріальної гіпертензії, тобто рівня артеріального тиску, а також від наявності ураження органів мішеней, тобто стадії захворювання. За невисоких цифр гіпертензії та відсутності ознак, що вказують на ураження органів мішеней, контроль рівня тиску можна досягти лише модифікацією способу життя. Якщо є потреба у призначенні антигіпертензивної терапії, то у пацієнтів віком до п'ятдесяти п'яти років препаратом першої лінії є інгібітор ангіотензин-перетворюючого ферменту, дію яких за потреби можна підсилити тіазидним діуретиком або блокатором кальцієвих каналів. Для пацієнтів віком п'ятдесяти п'яти років і старше стартовим препаратом є блокатор кальцієвих каналів. Останнім етапом за PEN-H протоколами є скерування пацієнта. Нагадуємо, що основним напрямком застосування їх є використання в умовах гуманітарної кризи, коли у пацієнта не завжди може бути доступ до лікаря. Іншою сферою застосування може бути сільська місцевість, де молодший спеціаліст з медичною освітою веде відокремлений від лікаря прийом. Отож, якщо пацієнт має значення артеріального тиску вище ста вісімдесяти на сто десять міліметрів ртутного стовпчика, а також за меншого тиску, але з ознаками ураження органів мішеней, він обов'язково має бути оглянутим лікарем первинної ланки. Якщо ж у пацієнта є підозра на вторинну гіпертензію чи у нього гіпертензія резистентна до лікування, у такому випадку необхідна консультація спеціаліста вторинної ланки. Також потрібно викликати бригаду екстреної медичної допомоги, якщо в пацієнта є ознаки ускладненого гіпертензивного кризу. Ускладнений гіпертензивний криз – це раптове підвищення артеріального тиску вище ста вісімдесяти на сто десять міліметрів ртутного стовпчика з обов'язковими ознаками враження органів мішеней серця, мозку, нирок або сітківки ока. Надзвичайно важливим компонентом у веденні неінфекційних захворювань є контроль лікування. Обов'язково призначте контрольний візит через два тижні, якщо це перший візит по даній проблемі, або контроль над артеріальною гіпертензією не встановлений. А якщо вам вдалося узяти під контроль тиск пацієнта, То все одно не забувайте призначати повторні візити щонайменше раз в три місяці. Один раз на рік пацієнт з встановленою та лікованою артеріальною гіпертензією має проходити обстеження у сімейного лікаря. Воно включає в себе опитування на предмет виконання вказівок лікаря, вимірювання артеріального тиску, обводу живота, електрокардіографію, аналізу сечі на наявність протеїнурії, вимірювання глюкози крові, а також рівня загального холестерину. А також не забувайте спонукати пацієнта вести щоденник артеріального тиску. Даний інструмент в роботі має наступні переваги. Дає змогу моніторити тиск в домашніх умовах, виключаючи гіпертензію білого халату. На діагностичному етапі дає змогу віддиференціювати постійну гіпертензію від епізодичної. Дає змогу вам, як лікарю, моніторити ефективність лікування і, що саме головне, залучає самого пацієнта в процес лікування. А тепер переходимо до наступного розділу нашої презентації – цукровий діабет. Отже, цукровий діабет – це хронічне метаболічне захворювання, що маніфестує підвищенням рівня глюкози в крові. Два найпоширеніших типи діабету – це перший та другий тип. Перший тип проявляється переважно в дитинстві та підлітковому віці. Другий зазвичай з'являється у старшому віці і пов'язаний з резистентністю організму до інсуліну. Диференційна діагностика між цими двома типами часто буває складною і потребує багатьох дообстежень. На ранніх стадіях діабет жодним чином не проявляється. Тому ВООЗ рекомендує всім особам віком старше сорока років проводити скринінг на виявлення цього захворювання шляхом вимірювання глюкози крові натще раз на два роки. А пацієнтам, котрі мають надлишкову вагу чи наявність ожиріння, раз на рік. Звертаємо вашу увагу, що глюкоза плазми крові є методом вибору для скринінгу через свою простоту та доступність. Інші методи, такі як вимірювання глікованого гемоглобіну чи оральний тест толерантності до глюкози, хоч і є більш точними, однак є затратнішими та технічно складнішими. В суспільстві існує хибна думка, що причиною цукрового діабету є зловживання цукром. Та це не зовсім правильно. До факторів, що можуть призвести до даного захворювання, відносять обтяжена спадковість по діабету, епізоди гіперглікемії в анамнезі, у тому числі гестаційний діабет, надлишкова вага, недостаток фізичної активності, вживання алкоголю та тютюну, порушення обміну ліпідів та нелікована артеріальна гіпертензія.
Які критерії дозволяють нам встановити діагноз цукровий діабет? Це виявлення натще підвищення глюкози плазми крові сім і нуль та вище, або випадковий рівень глікемії плазми крові вище одинадцять і один, а також результати перорального глюкозотолерантного тесту вище одинадцять і один мілімоль на літр. Окрім того, можна використовувати збільшення рівня глікованого гемоглобіну вище шести з половиною відсотків. Останній вважається золотим стандартом діагностики діабету. Чи можна профілактувати діабет? Виходячи з сучасних знань, ми жодним чином не можемо попередити виникнення діабету першого типу. Однак, модифікуючи певні фактори, ми можемо суттєво знизити ризик виникнення діабету типу два. До таких факторів відносяться зниження калоражу їжі, відмова від тютюнопаління, обмеження вживання алкоголю, збільшення фізичної активності. Перед вами піраміда здорового харчування. В її основі щоденний прийом овочів та фруктів. І навпаки, край небажане вживання гідрогенізованих жирів та підсолювання за столом. А також важливо обмежити солодощі та солодку воду. Надзвичайно важливі фактори, на які ми можемо вплинути, це відмова від вживання тютюну та алкоголю. Важливо пам'ятати, що цей процес складний та тривалий і має певні етапи. Перший – запитати, в якій кількості та як тривало пацієнт вживає алкоголь або тютюнові вироби. Другий – порадьте кинути в зрозумілій доступній формі. Третій – запитайте, чи готовий пацієнт кинути палити, вживати алкоголь прямо зараз. Четвертий – допоможіть пацієнту створити сприятливі умови і обов'язково залучіть родичів та друзів. Обов'язково призначте повторний візит через місяць. На п'ятому етапі обов'язково похваліть пацієнта за успіх. Заохочуйте пацієнта підвищувати фізичну активність. Мінімум п'ять разів на день по тридцять хвилин. Підійде активна хода, велоспорт, плавання та вправи з власною вагою. Менеджмент діабету має кілька послідовних етапів. Перший – виявлення. Діабет може бути виявлений вперше або діагностований раніше. Він може мати симптоми або протікати без ознак. Після виявлення важливо обстежити пацієнта, помірявши йому артеріальний тиск, пульс, провівши аускультацію легень та серця, визначивши зріст, вагу і розрахувавши на їх основі індекс маси тіла. Окремої уваги потребують ознаки гіпоглікемії, сплутаність свідомості, потовиділення, відчуття голоду та ознаки кетоацидозу, нудота, блювота, порушення функцій свідомості, фруктовий запах з рота. Також не варто забувати про огляд стоп на предмет стопи діабетика.
Наступним етапом будуть додаткові обстеження. Це безпосередньо встановлення факту гіперглікемії шляхом вимірювання глюкози плазми крові або глікованого гемоглобіну, а також обстеження, необхідні нам для оцінки враження органів мішеней та оцінки серцево-судинного ризику. Метою лікування цукрового діабету є досягнення цільового рівня глюкози. Натще він має становити п'ять сім мілімоль на літр. Для глікованого гемоглобіну цей показник до восьми відсотків. Звертаємо вашу увагу, що дані показники взяті з урахуванням умов гуманітарної кризи. Лікування діабету ми проводимо сходинковою терапією, яку починаємо з модифікації способу життя. Якщо цільового рівня не досягнуто за три місяці, призначаємо п'ятсот міліграмів метформіну один раз на добу, а також контролюємо виконання призначень щодо зміни харчування та фізичної активності. Поступово, у разі потреби, збільшуємо дозу метформіну і, якщо є потреба, додаємо похідні сульфонілсечовини, зокрема гліклазид у дозі вісімдесят міліграмів на добу. У разі неможливості досягнення контролю усіма вищезазначеними заходами, скеровуємо пацієнта на спеціалізований рівень медичної допомоги. У разі, якщо стартовий рівень глюкози вище вісімнадцяти мілімоль на літр, пацієнту варто перевірити сечу на наявність кетонів і у разі позитивного результату скерувати його на спеціалізований рівень медичної допомоги. За відсутності кетонових тіл в сечі розпочинаємо лікування з гліклазиду у дозі вісімдесят міліграмів двічі на добу. Обов'язковим є призначення повторного візиту через три-п'ять днів. І у разі відсутності покращення пацієнта потрібно скерувати на вторинний рівень. Менеджмент діабету потребує мультидисциплінарної команди, до складу якої входять сімейний лікар, сімейна медична сестра, лікар-ендокринолог, а також за потреби залучаються лікар-нефролог, офтальмолог та подолог. Щодо останнього варто пам'ятати, хоч і його участь є надзвичайно важливою, він не є лікарем і не може встановлювати діагнози та призначати лікування. Не варто забувати, що цукровий діабет має багато ускладнень, які варто вчасно виявляти та скеровувати за спеціалізованою медичною допомогою. Зокрема, при кожному візиті необхідно перевіряти контроль рівня артеріального тиску, перевіряти симетрію зіниць і у разі виявлення відхилень скеровувати на обстеження сітківки, оглядати стопи на предмет наявності виразок, порушення кровообігу та чутливості, а також у разі виявлення протеїнурії скеровувати за спеціалізованою медичною допомогою. Тепер поговоримо про хронічне захворювання дихальних шляхів і розпочнемо з бронхіальної астми.
Почнемо з визначень. Астма – це хронічне запальне захворювання нижніх дихальних шляхів, що проявляється нападами ядухи. Через персистуюче запалення слизова набрякає, утворюється більше слизу, що ще більше утруднює дихання. На сьогоднішній день причини, що викликають бронхіальну астму, невідомі. Однак провідне значення має алергія. До провокуючих факторів відносять побутові та вуличні алергени, тютюновий дим, фізичні вправи, холодне повітря, сильне емоційне збудження, професійні шкідливості, а також лікарські засоби, зокрема, такі як аспірин, нестероїдні протизапальні засоби та бета-блокатори. Перший етап – виявлення. Діагноз астма базується на основі анамнезу, фізикального обстеження та дослідження функцій зовнішнього дихання. Характерними ознаками астми є задишка, стиснення в грудях, хронічний кашель, дистанційні хрипи, а також характерні свистячі хрипи з подовженим видихом під час аускультації. Другий етап – діагностика. Для цього потрібно оцінити функції зовнішнього дихання. До них відносять пікфлоуметрію, вимірювання пікової швидкості видиху та спірометрію. Сьогодні амбулаторії загальної практики оснащені портативними спірометрами, котрі автоматично, за даними про пацієнта, які попередньо вносить медичний працівник, вираховують ступінь обструкції дихальних шляхів. Пікфлометр є значно простішим приладом і може використовуватись для контролю астми пацієнтом вдома. Етап три. Астму неможливо лікувати, однак її можна контролювати. Контроль астми – це коли симптоми лише денні, а потреба в бета-агоністах короткої дії два або менше разів на тиждень. Нічні симптоми проявляються двічі або менше разів на місяць. Обмеження повсякденної активності практично відсутнє. Відсутні серйозні загострення, тобто ті, що потребують системних стероїдів чи госпіталізації. А також у разі можливості визначення пікової об'ємної швидкості видиху, вона має бути вище вісімдесяти відсотків. Етап чотири. Лікування астми відбувається по сходинкам, тобто рівням. Перший – інгаляційний сальбутамол за потребою. Другий рівень – до інгаляційного сальбутамолу додається інгаляційний кортикостероїд в мінімальних дозах. На третьому рівні варто підняти дозу інгаляційного глюкокортикостероїду до максимальної. На четвертому рівні є потреба в додаванні теофіліну або бета-агоністу тривалої дії, або інгібітора лейкотриєнів, в залежності від доступності. П'ятий етап – додати пероральний глюкокортикостероїд в невеликій дозі до десяти міліграмів. Також надзвичайно важливим є перевірка на кожному з етапів прихильності до лікування та навичок користування інгалятором.
Основними методами профілактики астми є припинення тютюнопаління, уникання тригерів, у тому числі тютюнового диму, зменшити кількість пилу в середовищі, де проживає пацієнт, провітрювати приміщення, робити вчасно всі щеплення та контролювати вагу. Інше поширене хронічне захворювання дихальної системи – ХОЗЛ або хронічне обструктивне захворювання легень. Розпочнемо з визначень. Акцентуємо вашу увагу на тому, що ХОЗЛ – це не лише хронічне запалення бронхів, а й характерне ураження альвеол у вигляді емфіземи. Остаточна причина ХОЗЛ достовірно невідома, однак основним етіологічним фактором є тютюновий дим. Іншими, більш рідкісними причинами даного захворювання є пил на виробництві. Важливою ознакою ХОЗЛ є те, що воно маніфестує у віці старше п'ятдесяти років. Його основними проявами є задишка, кашель з мокротинням та характерні дихальні шуми в легенях. Також додатковими ознаками є часті інфекційні процеси в дихальних шляхах та дихальна недостатність. Першим етапом є виявлення захворювання. Це може бути як активне виявлення шляхом опитування пацієнта віком старше п'ятдесяти років, що має тривалий стаж курця, так і звернення пацієнта, що має характерні симптоми. Другим етапом, подібно до астми, є виявлення порушення функцій зовнішнього дихання з визначенням показника пікова об'ємна швидкість видиху шляхом пікфлоуметрії або спірометрії. Важливо пам'ятати, як правильно готуватись і як проводити спірометрію. Не можна палити за дві години до обстеження, вживати алкоголь за вісім годин до обстеження, а також мати значну фізичну активність за годину до обстеження. Спірометрія проводиться сидячи, пацієнт займає зручне положення. Робиться максимальний вдих, затискається ніс, обхоплюється губами загубник і робиться максимальний форсований видих. Після цього потрібно зафіксувати покази приладу, повторити щонайменше двічі і вибрати найкращі показники. Також пацієнтам з ХОЗЛ потрібно вимірювати сатурацію кисню. Звертаємо вашу увагу, що окрім загальних правил користування пульсоксиметром, варто пам'ятати про такий феномен, як пальці курця. Це пожовтіння шкіри пальців рук, які тримають цигарку. На таких пальцях категорично не можна міряти сатурацію через великий ризик похибки. Перед початком лікування важливо встановити стан тяжкості ХОЗЛ. Наявність лихоманки та гнійного харкотиння вказують на інфекційне загострення хронічного обструктивного захворювання легень. Окрім того, стабільне ХОЗЛ в залежності від порушення життєдіяльності пацієнта поділяється на помірне та тяжке.
Четвертий етап – лікування. Стабільний ХОЗЛ розпочинаємо лікувати з сальбутамолу в інгаляціях або таблетованого теофіліну, або інгаляцій іпратропію броміду, в залежності від доступності препаратів. Інфекційне ж загострення ХОЗЛ потребує антибактеріальної терапії, підвищення дози сальбутамолу та пероральних глюкокортикостероїдів. Однак важливо пам'ятати і наголошувати про це пацієнтові, що усі вище зазначені методи лікування мають виключно симптоматичний характер і не впливають на прогноз захворювання. Єдиний метод лікування, що здатен зупинити прогресування хвороби, це раз і назавжди кинути палити. Заключний етап – скерування. Приводом до направлення за спеціалізованою допомогою є вік маніфестації хвороби менше сорока років. У такому віці причиною ХОЗЛ може бути дефіцит ферменту альфа-трипсину. Також кровохаркання, правошлуночкова недостатність, часті інфекційні загострення та потреба в прийомі глюкокортикостероїдів.